Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз сховатися від світу в себе вдома або втікти у тихий темний ліс Людина не залізна, вона може стомитися від цього в якусь мить до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить, засуджувати не треба, поспішати у душу заглядати їй не слід Людина має право не стояти, не втримати на плечах цілий світ. Не слід казати, мені б твої проблеми. Я тікому ще важче, ніж тобі. Це вірна та душа у всіх окрема, не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні. Ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба, просто зрозуміти. Хтось може крикнуть, в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробачимо, людина не залізна. Усі ми робимо помилки. Чини людей, здається їм, дай волю посориться, Сварилися б непинно цілий день. Але якщо замислитися може, усе насправді зовсім навпаки. Стомилися, тому такі ворожі, чому б не простягнути їм руки. Згадайте, чи ви самі не робили у запалі в образі щось таке, що стримати умиту, то не розуміли, що з на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать, нещасні ці кому боли. Не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стане одразу люди щасливіше, і легше стане в кожного життя. Давайте будемо іншим дарувати Тепло своє підтримку і добро. І навіть коли важко пам'ятати, Усі ми люди, щоб там не було.